Захищай, не нападай, я мову захищаю.
Так. В поліцейській державі напад на працівників міліції.
А ти захищаєш зека.
В поліцейській державі, так?
Розумієш, Олександров, ти зека захищаєш.
В теперішній поліцейській державі, що ви захищаєте антиукраїно-українофобські сили, і ви називаєте це нападом на правоохоронців.
Ви побили людей.
Правильно, є закон, який ви не виконуєте. Або виконуєте його вибірково, цей закон. Для тих, кому треба, ви виконуєте проти тих, кого треба, проти опозиції. А проти тих, кому ви служите, ви не виконуєте того закону. І невже ви того не розумієте? І тим більше офіцери, тим більше офіцери.
Тут же добра не буде, хлопці тут.
Ваша честь.
Якусь честь і повагу до народу.
Ми тут будемо голодувати, 7 депутатів
У нас до вас
Ні.
оголосили голодування.
конституційна вимога. Олег, почекайте.
Ми будемо голодувати в будь-якому випадку.
У нас до вас конституційна вимога. У зв'язку з тим, що дана акція не заборонена судом, ми вимагаємо від вас покинути територію.
Хай буде рішення суду.
Якщо ви принесете рішення суду, ми виконаємо рішення суду. Якщо рішення суду не буде, ми будемо тут стояти і з вами боротися.
Ні, рішення суду буде. Рішення суду буде.
Скажіть, що ви тут робите?
Як це ви не заважаєте?
Конкретно.
Ви застосували силу до людей.
Що ви тут робите? Яка охорона громадського?